Привіт! Нещодавно ми розкопували наш ставок і під час цього натрапили на одну знахідку – повністю цілий патрон ще з часів Другої світової. Тоді ми припустили, що до джерела, яке ми перетворили у ставок, приходили солдати набирати собі воду. І щоб у цьому переконатись, сьогодні ми сюди повернулись з ось цією коробкою. А що лежить у ній, ви вже напевно знаєте. Тому приступимо до анпакінгу. Відкривши коробку, ми побачили чималий набір деталей, після збирання яких ми повинні отримати справжній металошукач. Гайда діставати їх звідти. Першим під руку потрапив блок управління, простіше кажучи, мізки металошукача. Слідом за ним ми дістали котушку з ось таким кабелем для передачі даних в блок управління. Ця частина називається штангою, на ній є упор для ліктя, а також м'яка ручка для більш зручного хвату. Це ще не все, в комплекті був захисний чохол для блоку, на випадок, якщо під час копу настане погана погода. І куди ж без інструкції? Приступаємо до складання. З'єднуємо дві частини штанги воєдино, затягуємо все і розкладаємо її. Після цього в отвори на штанзі вставляємо блок управління. Він кріпиться за допомогою двох невеликих гвинтиків. Затягуємо їх до упору. На іншому кінці фіксуємо котушку. Дріт, який йде від неї, намотуємо на штангу, щоб надалі він не теліпався і нам не заважав. Встромляємо штекер в порт і затягуємо. Після таких нескладних процедур металошукач повністю готовий до роботи. Включаємо його. Довго мучити налаштуваннями вас не будемо, так як це не дуже цікаво. Ми вибрали потрібні нам параметри і почали тестувати працездатність детектора. Перевіримо, чи бачить він залізо. Так, прилад реагує на цвях. Шматочок алюмінієвого дроту теж розпізнає. Так само, як і мідь. На срібло прилад теж реагує як слід і змінює показники. Із золотом теж ніяких проблем немає, все розпізнає. Скажу відразу, це не найкрутіша модель, так само як і я не найкрутіший шукач скарбів. Проте навіть такий металошукач хороша іграшка для мужика. Але свою колекцію іграшок можна поповнити ще й якісним та недорогим інструментом. Такий ви зможете знайти на сайті Vitol. Різні набори ключів, викрутки, свердла, насадки та багато іншого інструменту. Це все ви зможете знайти за посиланням в описі. У мене є ще для вас промокод Ігоря. Вводьте його та отримуйте двадцять відсотків знижки. А також Вітол виготовляє дієву автохімію та безліч аксесуарів для вашого авто. Перелічувати я можу ще довго, тому краще переконатися самому. А ще з нагоди дня народження Вітол підготували мега крутий розіграш з призами на шістдесят тисяч гривень. Умови максимально прості. Дізнатись про них та прийняти участь ви зможете, перейшовши на їх сторінки у соцмережах. Всю інформацію ви знайдете в описі, тому скоренько переходьте та не втрачайте таку можливість. Всім удачі! Впевнившись у працездатності приладу, ми вирішили приступити до копу. Перша локація – це наш лісовий ставок, але зараз не про нього. Саме тут ми і знайшли знахідку, яка надихнула нас цією тематикою. Ретельно проходимося вздовж берега, і ось він, перший сигнал. Будемо відкопувати. Перша знахідка глибоко не сховалася і виявилася не дуже цінною. Це звичайний цвях, все одно його заберемо, хоч ліс стане чистішим. Поміщаємо його у велику кишеню рюкзака і обов'язково закопуємо після себе ямку. Рухаємося далі. Наступний сигнал не довелося довго чекати. Викопуємо. Цього разу знахідка цікавіша. Такий самий патрон, як ми знайшли під час розкопування ставка. Поміщаємо його в середню кишеню. Сюди складатимемо цікаві знахідки, а маленьку прибережемо для найцікавіших. Пройшовши кілька метрів, металошукач знову зреагував. Цього разу на невеликій глибині була куля. Кладемо її в ту ж саму середню кишеню. А неподалік ми знайшли відразу дві гільзи. Правда, одна з них у дуже поганому стані. Скоріш за все так, на місці нашого ставка колись були активні бойові дії. Периметр ми обійшли повністю, тому рушили далі прочісувати цей ліс з надією знайти щось цікаве. Знову досить чіткий сигнал. Викопуємо. Спровокував роботу детектора ось такий товстенький шматочок заліза, який дуже нагадує уламок від снаряду. Не будемо на ньому зациклюватися, йдемо далі. Проходячи лісовою доріжкою, прилад спрацював прямо під деревом. Риємо.
Докопавши до знахідки, я був шокований. Під землею знаходилася гільза від снаряду. Вона вже відпрацьована, тому ніяк нам не нашкодить. Але все ж таки краще бути акуратнішим під час копу. Продовжуємо пошуки. На лісовій галявині детектор знову запищав. І майже на поверхні була металева кришка від пляшки. Це не зовсім те, що нас цікавить. Та гаразд, неподалік металошукач побачив щось під землею з кольорового металу. А ось це вже цікаво. Ми відкопали гудзик. Напевно, від кітеля. Маркувань на ньому не було, але знахідка цікава. Поміщаємо її в маленьку кишеню і не стоїмо на місці. Майже біля виходу з лісу я побачив улоговину, як на мене, неприродного походження. Досліджуємо і тут. Прилад знову щось побачив, і, як на мене, не маленьке, тому обережно викопуємо. Це була чергова снарядна гільза, тільки вже більшого калібру, ніж попередня. А в радіусі десяти метрів ми відкопали теж гільзу, таку, як і першу. Хто розуміється, підкажіть, у що такі заряджалися. Ліс був пройдений повністю, і настав час з нього вибиратися. Але на цьому коп ми не закінчимо, тому вирушаємо на наступну, куди цікавішу локацію. Це старовинний закинутий костел. Його пам'ятають лише найвідданіші глядачі. Костел хоч і покинутий, але його стан приємно дивує. Всередині давно нічого немає. І тут вже править дика природа, а не люди. Але можливо, коли виносили звідси речі, загубилося щось цінне. І зараз ми спробуємо це знайти. Перше спрацьовування приладу на цій локації. Цікаво, що там. <laughs> Звичайна металева кришка. Шукаємо далі. Наступний сигнал. Це теж уламок від снаряду. Покладемо і його в рюкзак. Ідемо далі. Знову спрацьовування приладу і знову ми копаємо. Нам попався якийсь старовинний ключ, який покрився товстим шаром корозії, і розглянути від чого він неможливо. Але ця знахідка, на мою думку, цікава.
Ми сподівалися знайти біля костелу щось цінне, але вийшло не зовсім так. По випадкових локаціях ми могли ходити і копати сміття ще довго, але досвідчені шукачі скарбів роблять по-іншому, користуються історичними картами. Таку купили і ми. Вони є і в електронному форматі, але погодьтеся, так набагато атмосферніше. Це старовинна карта нашого округу, і на ній зображені місця, де колись були бойові дії, чи населені пункти, яких уже немає. За тридцять кілометрів від нас був хутір, який складався з кількох будинків. Про нього я ні від кого не чув, тому ми вирішили поїхати до нього. Є ймовірність, що до хутора доріг може не бути. Для пересування був вибраний відповідний транспорт – кросовий мотоцикл. Такому не страшний ні бруд, ні круті підйоми. Складаємо обладнання в рюкзак. Одягаємо екіпірування та в дорогу. Подолавши двадцять кілометрів полів, ми зрозуміли, що рухаємося в правильному напрямку. Доїхавши до густої посадки, я дістав карту. Зовсім недалеко знаходиться населений пункт, що нас цікавить. Далі мотоциклом їхати не варіант, доведеться йти пішки. Ми пробиралися справжніми джунглями, які свідчать тому, що тут давно нікого не було. Пройшовши немаленьку відстань пішки в заростях, ми побачили перший будинок, а точніше залишки від нього. Звіривши по карті, переконалися, що дісталися потрібного місця. Виймаємо металошукач і приступаємо до пошуків. Перша знахідка стирчала із землі – це шматок бляхи. Сенсу відкопувати її я не бачу. Проходячи далі, під своїми ногами я помітив дуже старовинну черепицю. Навіщо я це уточнюю, дізнаєтеся трохи пізніше, а ми продовжили шукати. Біля цього будинку дуже часто траплялося металеве сміття, на яке ви вже в цьому ролику надивилися, тому нецікаві знахідки далі ми вже не знімали. Я зайшов до будинку, щоб перевірити його всередині. Знайшовши кілька цвяхів від підлоги, ми почали відкопувати черговий сигнал.
Це шматок пили, яка лежить тут близько не перший рік. Я думаю, що тут раніше могла бути майстерня. Покидаємо її і йдемо далі. Від більшості будинків тут залишилися тільки камінці та дощечки. Але у чиємусь саду металошукач помітив під землею кольоровий метал. Копаємо. В ямі нічого вже немає. Перевіримо землю, яку викопали. Набираємо жменю і підносимо до котушки. Це перша знайдена нами монета тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, ще з часів Австрії. Можливо, вона немало коштує. Кладемо в маленьку кишеню і продовжуємо. Ми викопували величезну кількість мотлоху, але тут знову чітке спрацьовування на кольоровий метал. Викопуємо. Це теж була монета, ще старша за попередню. Три копійки тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Судячи по виду, зроблена вона з міді. Думаю, коштує така точно не три копійки. Кладемо монетку в кишеню з цікавими знахідками і закруглюватимемося на цьому хуторі, бо пройшли його вздовж і впоперек. Дислокуємося на наступне місце. Це поле на горі. Карта каже, що раніше тут йшли бої за село, яке знаходиться знизу. Ми обійшли це поле і зараз покажемо, що знайшли тут. Кілька набоїв, одну ось таку гільзу побільше і, звичайно ж, сміття різної давності. А ось це всі наші знахідки. Не кожна з них цінна, не кожна цікава, але те відчуття інтриги, коли відкопуєш невідомо що з-під землі, вам не передати словами. Нам дуже сподобалася наша подорож з пошуком скарбів. А якщо сподобається і вам, то ми обов'язково продовжимо освоювати цю справу та досліджувати цікаві місця разом з вами. До зустрічі!